36 ворожих атак за добу на Бахмутському напрямку, 22 на Новопавлівському, ще 9 на Авдіївському. Такі підсумки минулої доби згідно із зведенням Генштабу. Водночас на Лиманському та Куп'янському напрямках дещо притихло. Це пов'язано з тим, що в пріоритеті у ворога нині інші ділянки фронту. До того ж те, що тут нині тихіше, заслуга наших саперів, які щодня мінують усі можливі шляхи прориву. Саме з цими бійцями 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ поспілкувався Костянтин Мельников.
Ворог застосовує значить, дистанційне мінування з допомогою техніки. Це тобі ж прилітає боєприпас і приносить з собою різного роду подарунки. От, і такі подарунки приходиться убирати.
Володимир – один із саперів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, яка нині підсилила позиції на Куп'янському напрямку. Регіон є другим за кількістю замінованих територій після Херсонщини, і інтенсивність бойових дій на цій ділянці не сприяє тому, щоб ці території ставали більш безпечними.
Росіяни після себе дуже багато пооставляли подарунків. Обращаються гражданські люди з допомогою, тому що там в огороді щось знайшли, ще щось прилетіло.
Допомагати цивільним – це, звісно, важливо. Утім, головна задача цих хлопців – розчищати шляхи від ворожих мін для побратимів, а також створювати мінні загородження, аби просунутися не змогли російські штурмовики.
Не допуская заходу бронетанкових груп в фланги наших сил.
По суті, це поле дозволяє спрямувати противника в конкретному напрямку, бо тут проходу немає, вони шукають іншого, скажімо, місця для атаки, де їх відповідно можуть вже чекати.
А іноді їх завдання й взагалі зайти за нуль.
Підрозділ заходив за лінію зіткнення, щоб мінувати їхні логістичні шляхи. Мінування на самому передньому краї, тобі знаходиться наша СПшка, сапер виповзає і прикриває СПшку. А через 70-100 метрів можуть бути вже позиції ворога, які наблюдає.
Відтак саме ці представники інженерних військ дуже часто стають живими мішенями для ворожих снайперів, потрапляють під мінометний та артилерійський вогонь.
Туди техніка не під'їде, тому що одразу накривають. Техніка під'їжджає до можливої точки, далі сапер бере все в свої руки і тарабани, так що і фізична виносливість, і так виходить, ну так от, така робота.
Робота хоч і не з простих, але дає свої результати. Якщо проаналізувати зведення Генштабу, за останні кілька тижнів бачимо, кількість ворожих штурмів на Куп'янському напрямку помітно зменшилась. Зокрема, й через те, що їх як можуть унеможливлюють наші сапери.
Їхня піхота питалась підповзти, але безрезультатно.
Технології змінюють цю війну і так само, як безпілотники у небі, нині спрощують роботу розвідників чи артилерії, уже існує роботизована техніка, здатна убезпечити й саперів.
Так звані мангали на чотирьох колесах, які способні на собі перевозити Міни противотанкові і самі мінувати. Людина вже не требується, тупо їде сам дрон з мінами, він заміновує з допомогою оператора, оператор ним керує з безпечного місця.
Попри доволі низьку вартість такого робота-сапера, приблизно 90 тисяч гривень, нині такої техніки на передовій майже немає. Тож бійці 77-ї бригади відкрили збір, аби їх і так небезпечну роботу можна було бодай трохи убезпечити. Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.